Гуляємо з дитиною на вулиці. Ну, що зробити? У візочку сидіти вона не хоче. І хочеться їй показати от світ навколо тебе. Плюс ще один варіант. Наприклад, ми хочемо з дитинкою відпрацювати тягнення за предметом. Винос ручки. Наприклад, одна ручка в нас неактивна, постійно зажата, вона її піджимає, смокче, ну не тягнеться за предметом. От я, наприклад, у нас вот эта ручка. Я беру дитинку ось так, в таку позу, з цією ручкою далі, і починаю їй пропонувати взяти листочок. От у нас тут квіти дуже гарні. Да, квіти дуже гарні. Ну давай сама. Ну давай, тягнись, тягнись, тягнись. Вот. Дитина вже задіяна в процесі, їй вже цікаво, вона починає сама тягнутися. А ще якщо є обмежений поворот голови, вона в ту сторону не дивиться. Ви її ще більше відвертайте, нехай мотивується туди дивитися і тягнутися. Ну все, давай даю.